Ви маєте речі заборонені в автомобілі? Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Попереджаю вас, що наші дії всі фіксуються. Не робимо різких рухів, виходимо обережно. Виходимо з автомобіля.
Повільно, лівою рукою відкриваєте двері. Без різких рухів, навіть не думайте.
Восьмий екіпаж перевищує швидкість, їде на допомогу 101 екіпажу.
Зараз буде куча екіпажів.
102 перевищує швидкість, грім.
Собі ситуацію. Швидко, лівою рукою відкриваєте двері автомобіля.
Це під'їхати ще раз.
Водій, ви мене чуєте? Кивніть головою, ви мене чуєте?
Плюс.
Відкривайте двері автомобіля.
Відкривай лівою рукою обережно, обережно відкривай!
Так, тихо, руку тримай так, повільно.
Відкривай повільно!
Відкривай!
Повільно відкривай!
Відкривай! Відкривай! Замок, все, витягуй,
Витягуй! На землю! На землю! На землю! На землю!
Ноги, кайданки, на землю! Кайданки, кайданки! Ноги нахрен! Нахрен ноги! Пожди, зараз гляну машину. Все нормально.